Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока трьох тисяч чотирьохсот особин за добу, двісті і поранено сто тридцять тисяч двісті песиголовців за добу, шістсот танків, одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість одиниць за добу, сім бойових броньованих машин, чотири тисячі сто п'ятнадцять одиниць за добу, сім артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу, три реактивних систем залпового вогню, двісті шістдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони, сто тридцять шість одиниць, літаків, двісті тридцять три одиниці, гелікоптерів, сто дев'яносто три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, один, крилатих ракет, сто вісімдесят сім одиниць за добу, дві кораблів катерів, п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі тридцять шість одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки, дев'яносто одна одиниця за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!